Боронуємо. <laughs> Всім доброго дня. Боронуємо тяжкими боронами, булатом двісті п'ятдесят чотири. Зайняли ми тут ділянку площею двадцять сотих. Вирішили трохи заробити, бо полізла така липчичка. Треба її трохи заборонувати, а далі будемо сіяти тут квасольку. Трохи підсохне, трохи все протрахне. Хлопчака різно пропаде. Потім ще раз перед тим, як сіяти, пройду фрезою і буду сіяти тут квасолю. Бачимо, що воно з нього вийде. Хлоп їздив їм трактором, дав йому нарад. <laughs> Будемо бачити, що то воно з того вийде. Соваємо три важкі борони. Ну, для нього якраз, я думаю, якраз воно не має страшного чаду. Немає того, щоб він крепко мучило його воно. Думаю, що якраз. От. Зробимо площу. Будемо чекати двадцятого десь травня. Сьогодні друге травня. Будемо чекати двадцятого травня, потім покажу, як ми будемо сіяти тут квасолю.